На тлі російської агресії в селах Тячівського району помітний вибух патріотизму. Символи епохи комунізму тут почало замулювати після сумнозвісних паводків на зламі століть. В гірському селі Усть-Чорна символ радянської епохи залишився стирчати на опорі старого зруйнованого мосту, який раніше пролягав через річку Тересва. За Усть-Чорною – територія Русько-Мокрянської сільської ради, до якої входить село Комсомольськ. Понад двадцять років тут головує Анатолій Барна, уродженець Колочави, що в сусідах з Тячівським районом. Історію заснування навколишніх сіл дізнаємося з перших уст.
Історія села Руська Мокра не пов'язана з Росією. Назва села від слова, від русинського слова, від русинів, то є втікачі, які тікали з тодішньої Польщі, сьогодні Івано-Франківська область, втікали сюди, пряталися в лісах, цих зарослях, і зробилося невеличке поселення, <clears throat> звідки пішла назва Руська Мокра. Як бачите, сьогодні опади великі.
Із дорожнього знаку дізнаємося про Комсомольськ, який за шість кілометрів від Руської Мокрої. Це найстарше село з усієї округи, якому нав'язали штучну назву в радянську добу.
Попередня назва Німецька Мокра, так як <clears throat> цей населений пункт заселений був німцями, які приїхали сюди як спеціалісти по лісовому господарству в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, яких переслала сюди Марія Терезія. Потім, коли німців депортували в Сибір, їхні будівлі залишилися пустувати, і як нехватка робочої сили з сусіднього села, в тому числі і з села Колочава, прийшло багато молодих людей, які заселилися в цих будівлях. І так як молодь поповнила даний населений пункт, тим більше, що комуністичний час був, село дістало назву Комсомольськ.
Село Німецька Мокра засноване тисяча вісімсот шістдесятого року, коли про еру комсомольців і гадки не було. Тоталітарний сталінський режим перейменував його тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли австрійців прирекли на гулаги. Старожили досі пам'ятають, як вони виїжджали після так званого визволення.
Няньо пішов на війну, був у сорок четвертому. Та пак і тоді ще забирали німці. Ну, та кілько мені дванадцять років було тоді. Та йшли то Їх везли, геть забиралися в отці. З К поїзд з ними був та. Пак десь ще якісь устали були, не всі пішли. Я видела, коли йшло в поїзд та вагони.
Пані Марія плете із вовни капці для родини та в очікуванні туристів. Вона хоч і жаліється на куцу пам'ять, проте запитує.
Ну, та як тут кликати тепер Комсомольськ?
Німецька Мокра.
Німецька?
Стару назву вертають.
Та вона була німецька, а пак поклали на Комсомольськ.
А чого?
Ну, німці пішли. Та, ну, коли війна була, то забралися геть були.
Куди пішли?
Німецькомокрянці нові зміни вітають. У першу хвилю декомунізації у дев'яностих роках самі домагалися його перейменування. За п'ять років паперової тяганини довести справу до логічного завершення їм так і не вдалося.
В неділю у нас були сільські збори в селі Комсомольськ. Получили, ми отримали закони, які про декомунізацію, і, і мешканці даного населеного пункту Комсомольськ з радістю зустріли ці, цю новину, так як у них вже є готова назва населеного пункту, вони хочуть повернути історичну назву Німецька Мокра. Причому <clears throat> років п'ятнадцять тому назад патріоти села займалися тим питанням, але тодішня влада не дозволила їм того зробити.
Коли паводок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року позносив вказівники з населених пунктів, у Комсомольську з цього скористалися. З ініціативи місцевого священника отця Петра при в'їзді в село встановили Божий символ з історичною назвою.
Раз пішла декомунізація, значить повернути то, що було придбано людьми, колишніми людьми, що вони робили, засновували, село було прекрасне, цей куш був такий, що воно невелике було, але ні в чорної, ні руської мокрої в той час ще не було. А була тут німецька, тут лісна справа була, тут приходили Австрія, приходили Угорщина, Чехи, тут навіть рішали, не Ужгород рішав, а тут рішали у нас ці всі лісову справу, всю лісову галузь, що була.
Нині в німецькій Мокрі проживають дві австрійські родини – Цецепаувери і Платінгери. Зв'язок із німцями тримають більше по інтернету.
Говоримо з ним кожну неділю. <laughs> Так, так, ну ой, ну, мало знаю щось.
А добре німецьку знаєте?
Я раз був у Німеччині, там в відпуску раз їм був. У Гальдорфі був і все, більше не був.
Про декомунізацію в Комсомольську одні не бажають говорити, інші згадують, як комуністи людей арештовували за будівництво церкви, однак до перейменувань відношення байдуже.
<laughs> Яка різниця? Мені різниці не є в тому.
Ну, а закон про декомунізацію?
Во, жало стало би жити май добре, так щось би, а так що? Ніч. У нас не є такого, що ніхто так не общає, далеке село, ніхто не заходить, ніхто нічого з людьми не общає, так що люди мало що й розуміють.
Як бачу, пан Данило також далекий від її розуміння. Після короткої розмови погоджується.
Та добре було, як було раніше, так буде, би було і тепер. Що тепер? Наш там Комсомольськ. Були комсомольці доста. <laughs>
А діти?
А як би сте ми хотіли, би се називало село? Комсомольськ чи Німецька Мокра?
Комсомольськ запрограмований на радянські символи. Тут і гадки не мають про вплив символів на життя людей, а центральна вулиця досі названа іменем Олега Кошового. Хто він такий, ніхто толком сказати не зміг. Як її перейменувати, громада поки міркує.
Частина людей говорить за перейменування, частина людей вважає, що не дуже пов'язана вона з, якби, з комунізацією, але то неправильно. І над цим питанням ми працюємо, сільські комітети працюють, депутати працюють. Другі символіка в школах, на обелісках, практично вся символіка знята.
Сільський голова майбутнє бачить у реформі децентралізації та у розвитку туристичної галузі. Якби ж тільки дороги не лежали каліками. На їх обочинах тут туляться не легковики, а важка техніка, що, звісно, не приваблює туристів.
Туристична галузь відродиться, тому що ліс, який зараз вирубується, він, запаси його не безграничні. Я думаю, що ми візьмемо наше майбутнє, це туристичне майбутнє, як, наш, як мого рідного села Колочава, в якому дана інфраструктура більш розвинута, населений пункт заробляє набагато більше коштів іменно від туристичної галузі, ніж від лісозаготівельної. У нас була нагода побувати в керівних кабінетах в області, де ми бачили той найдовший туристичний шлях, який пролягає, який є в Закарпатській області, який пролягає через село Колочаву, Руську Мокру, на Лопухів і туди, і на Рахів. Але, на превеликий жаль, <clears throat> ми проїхали ці нещасні сорок кілометрів від Дубового, ви побачили, яка в нас дорога, і, звичайно, що туристів чим далі, тим менше. Якщо п'ять років тому назад, шість років тому назад В селі Руська Мокра на новорічний заїзд, так на п'ять днів побувало приблизно сто п'ятдесят чоловік, то в цьому році майже двоє або троє. Наші гровські тропи, перевали, полонини, озера на рівні, над рівнем моря в тисячу шістсот — тисячу сімсот метрів. То коли приїжджають ближче до Дубового і проклинають той час, коли вони заключали якісь угоди про перебування в нашому, в наших населених пунктах.
В німецькій Мокрій вірять, що скоро все наладиться, адже на Сході за це триває війна. В селі одиниці мають роботу, єдиний промисел, де люди можуть заробити на життя – лісозаготівля. Через малоземелля їхній побут впритул пов'язаний з лісовозами, які цілодобово курсують повз їхні вікна.
Заважають лісовози, як дихати тим порохом, зараз уже мало дощ, а, а то туча, то неможливо, то, то туман, просто тридцять-сорок лісовозів, якщо за сутку йде, та значить ви думаєте самі, як то є.
Дороги в сучасному Комсомольську – суцільне лихо. Населеному пункту повернули стару назву «Німецька Мокра». Чи повернуться сюди європейські дороги, покаже час.